Ой, ой, гратися хочеться. Ой, ранковий релакс. Та це в мене кава. Що ти хотіла? Ой, ой, красуня. Та з тобою, <laughs> ого, що ти? Ой, і жопка така маленька. Зробила собі ранкову каву, тільки що передивилась друзів, яких люблю дивитися. Повідповідала. Ой, ой! Зараз у нас той день, вівторок, той день, що сміття забирають раз на неділю, то я зараз вийду, підготую сміття. Фенді вже погуляла. І оце дивіться, що робить. Буянка. Ну, все, все, все. Ой, господі. Красуня. Та дай глянь, у мене чашка щас вилється кава. Фенді, ой, боже, <laughs> дурочка, що наробила? Фенді! <laughs> Подивіться, що всю каву мені вилила. Все, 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 тихо, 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 агресивна стала ти. Ага, це недільку так буде, а потім уже буде спокійна. Ой, відповідала людям там, ну, хто писав, ну, все, все, ой, поналивала мені. Ну, я не образилась нічого, я зараз все так пропускаю через фільтр. Пише жіночка в тому відео, де я знімала в епіцентрі. Ну, ми поїхали по справах, і я говорю: Вікулечка, давай заїдемо в епіцентр, бо він у нас на лівому березі. Зараз незручно. Поки там син жив, то ми сто раз на день могли зайти туди. Я навіть пішки ходила від його квартири. Ну, а зараз дуже рідко. А мені хотілося там подивитись, я хочу, ну, я вже розповідала, навіщо я туди. Там в прошлому році були камінці, такі гарні, і червоні, і чорні, і сірі. Ну, думаю, треба прицінитись, і скільки мені треба, щоб засипати квітник у сина, де пам'ятник. Ну і, звичайно, ми пройшлись по епіцентру, я трішки познімала, там такі гарні вази, я їх показую, вони мені не потрібні. У нас ваз цих, ну, кришталевих, так це вже не знаю, мені навіть там писали, а ви їх не продаєте. Та ні, хай лежать чи стоять. Це вже Ну, не знаю, Віка хай як захоче, а мені хай вони стоять. Квітів туди влітку наставлю в всі вази. Дуже багато їх. Це ж раніше ми так один поперед одного збирали той хришталь. Ще й, ну, хто пам'ятає, по блату доставали. Угу. Я відхилилась від теми. Жіночка пише. Е, ну, далі вона, видно, не подивилася, а тільки ото спочатку. Е, чим вази купувати, лучше б <clears throat> нашим воїнам допомогли. По-перше, я її не купувала. Я просто подивилась, які гарні вази і які захмарні ціни. Ну, а що людям докажеш? По... Що стосується допомоги, а ви знаєте, це треба афішувати все. Ну, по мірі, як можу, так і допомагаю. Раніше більше. В чотирнадцятому році, коли це сталося, і тут були скрізь блокпости, ми дуже допомагали, всі діти мої були живі, ми працювали, і їдемо з Дніпра, завжди зупиняюся. І, ну, про це не треба розповідати. Коли Саша е, був на війні, Наталін, то ми там все, що можна. І пиріжки, і, і, і вареники, це муку ту, борошно не встигали купувати. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що люди е, злі, якісь злі. Оце дивиться, ні, не, не всі, ну попадаються. Дивиться, треба якусь гадость написати. Ну, лучше зовсім нічого не пиши краще, чим ти щось там... Ну, а якби я така була емоційна, хоч я така є, ну я зараз якось уже не звертаю уваги, бо, бо не треба звертати. Ну, подивилися, ну, написали. Просто є ж такі коментарі, що треба почитати, подякувати людині, що вона написала. Поки що в мене є така можливість людям дякувати, бо дивлюся, в кого е, там, ну, багато дуже підписників, то вони не то, що сердечко не ставлять і, і вподобайку, вони зовсім не відповідають, а може людина щось і запитала, а відповіді не отримала. Ну, а я ще поки що, ну, що там мене дивляться, ну, коли-неколи тисячу, а то триста-п'ятсот чоловік, не більше. То я іще, а коментарів то це так, до п'ятдесяти це буває рідко. Ну, і за те дякую. Але оце ж, бачите, ну і попадаються такі коментарі.
Не дуже, які подобаються. Ну, подивись до кінця, що я не купила ті вази, я просто показувала, яка за хмарна ціна. От, я там і журавля показувала, що він за тисячу гривень коштує. Це ж не означає, що я його купила. Я його за сімсот п'ятдесят в прошлому році не купила. <laughs> Але дуже хочеться. Це вже така, знаєте, мрія. Ото, чому мрія? У мене був журавель. Він був пластиковий і чомусь височенький, на двох ножках. Чомусь почав лопатись. Чи впав він, чи я вже й не пам'ятаю. І потім піднявся ураган, такий вітер, і він на камінці упав і побився. Ну, може, не, я не знаю, як би оце як їжачок, може б теж так, ну там вроді плотніше оця пластик. А там дивилася, ну, тоненький. <laughs> Я його ліпила, ліпила, клеїла, клеїла, потім взяла, уже як ніс оцей <laughs> отпав, то я взяла його та й викинула. Ну, це таке. Що ти на мене дивишся? А ти їсти будеш чи ще не будеш їсти? Що ти мені оце порозливала? Обезьяна. Ось. Так, допиваю я каву і піду на вулицю, винесу ж сміття. Вчора такий дощ був, що я планувала там у себе за забором, де зелена зона, листя позгрібати. Ну, воно ж мокре. Це, в общем, <clears throat> це від, відставити. Не знаю, що я там на, на дворі знайду якусь роботу. Зараз я котла виключила, на дворі у нас зараз плюс дев'ять. Ну, так не скажеш, сонечко вийшло і сховалося, а в хаті е, зараз дуже тепло. Ну, я й оділась тепло, бо потім зайду, буде вже прохолодніше і замерзну. Тому я оділа оце кофточку з дівчинкою, казала Наталя, в тебе кофточка з дівчинкою. Кажу, да. І зараз почну працювати. Сьогодні листочки вряд чи мені доведеться гребти. Так, пішли додому, пішли. Винесли сміття, і вона ж зо мною вийшла. Пішли додому. Фенді. Пішли додому. Швидко. Отак. Все, ти можеш тут погуляти. Ну, поналивало. Зате мою тротуарку помило.
Так, ну і що? Зараз, мабуть, візьму землі та підсиплю, там у мене полбіг томати вже повилазили. Треба додати земельки. Тут нічого нового, але радує, дивіться, які тут напівкола. Ой, це ж потім бур'янець вибирати, але зараз я тут нічого не чіпаю, бо тут десь і кримська півонія в мене, не знаю де, Віка запитує, кажу, Віка, я не пам'ятаю, ну десь отут. От, так що, так, ото який бур'янець знаю, той повибираю, а так хай все буде так. Ну, дощик нічого налив. Налив можна навіть, якщо не буде дощу, то можна заграбати отут. Нас називають заволочити. Не знаю, як у кого. Бабуся називала заволочити. Так і я говорю, оце тут. Можна заволочити. Ось, красуня бігає. Так, піду зараз трішки відкрию на провітрювання. Ну так, відкрию та й закрию. Там є доступ повітря. Парничок, просто воду зілью. Де в мене тут? Ой, туєчки. Ось. Гарненько їм тут. Так, закриваю. А це ж вчора, бачите, посадила. Два іберіса. І дощик пішов. Дуже мокро, нема що робити. Набрала землі, трішки підсиплю томати. Ой, дибуляє, дибуляє, <laughs> то боже мой, дибуляє. Пішли додому. Отак, да. Пішли, красуня. Пішли додому. Да, і чомусь на дев'ять градусів і не похоже. Якось холодно. Да? Додому підемо. Ось, красуня.